Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії Сила, модель Trophy, артикул дев'ятсот чотириста дев'ять. Постачається в фірмовій упаковці компресор. Ось так всередині все запаковано. Тут у нас знаходиться п'ятиметровий спіральний швидкоз'ємний шланг для накачування. На ньому одразу встановлений манометр. Також є інструкція з гарантійним талоном. Сам компресор запакований ось такий от фірмовий чохол. Ось такий має вигляд компресор на два поршня. Доволі потужний. Заявлена потужність компресору триста шістдесят ват. Продуктивність вісімдесят п'ять літрів на хвилину. Під'єднується компресор одразу напряму до акумулятора з допомогою клем. Дуже зручно, що на дроті живлення, довжина його, до речі, три метри, є швидкий доступ до запобіжника. Запобіжник встановлений на тридцять ампер. Шланг під'єднується ось таким чином. Швидко знімається і швидко під'єднується. Кнопка вімкнення на стороні знаходиться. Додаткових функцій у вигляді автостопу чи ліхтаря тут немає. Напруга під'єднується дванадцять вольт. Максимальний тиск, що видає даний компресор, це десять атмосфер. Є також невеличка ніша, в якій ось так все у нас зберігаються додаткові насадки і також голка для накачування м'ячів. Зручно встановлюється. Зараз ми під'єднаємо компресор на е, живлення дванадцять вольт і послухаємо, як буде працювати. Під'єднали живлення і можемо увімкнути, послухати, як він буде працювати. Працює доволі таки гучно, але дуже сильний, потужний потік повітря видає компресор.